Вітаю, друзі! Слава Україні! Трохи ще покоперсаємося далі у проблемі Фаріон, бо деякі шановні пані та панове звинувачують мене, мовляв, навіщо захищаєш ти цю КГБшну консерву? По-перше, я б не розкидався би такими звинувачуваннями, адже я вже <laughs> як стара людина, <laughs> я жартую, я геть не старий. Але я пам'ятаю, як інші звинувачення лунали на її адресу, а саме як Царьов кричав з трибуни, що треба її там заборонити, посадити до в'язниці Фаріон. Як приїжджав до України Жириновський і, бризкаючи слиною, сичав, що це лише такі, як Фаріон, розділюють русських і українців, що якби не такі, як Фаріон, ми би дружили, жили в мирі і всі б дружненько розмовляли би московською мовою. Я отакі пам'ятаю звинувачення, як кричали з трибуни Верховної Ради регіонали, що це бандеровка, ну тоді ще слово бандерівець, бандерівка для більшої половини України було, звучало наче лайка. Я пам'ятаю такі звинувачення, друзі. Але щодо Фаріон, я скорше захищаю не її, навіть не її, як людину, бо я геть її не знаю. Власне, у житті я бачився із нею двічі. Я ознайомлений з її працями, читав її книжку про корсет мови, і, до речі, вам раджу, дуже гарна книжка. Дивився деякі з її передач «Велич особистості». Я чогось думаю, друзі, ви цього не дивились. Якби ви дивились, можливо, у вас би змінилась думка. Але особисто, звісно ж, я її не знаю. Втім, при всій повазі до пані Фаріон, головна її проблема полягає не у тому, що вона каже, а в тому, як вона виглядає. Для більшості наших людей це головна проблема. Адже Фаріон, будемо чесні, це вже літня і не для всіх симпатична жінка. Саме в цьому проблема, бо охлос чує очима. Він спочатку бачить, він має закохатись, залюбитися в людину, і лише потім ця людина отримує право казати будь-що, будь-яку дурню. Все піпл схаває, усе проглотить, оближиться і буде йому смачно. Саме в цьому полягає секрет нашого Арестовича. Саме в цьому полягає. В те, що в нього закохані всі наші українські і москвинські, дуже багато, домогосподарки. От саме в цьому ці всі перегляди і так далі. Я пам'ятаю, як я ще дзвонив своїм родичам, і моя племінниця, ну, не підліток, вже якби молода дівчина, вона казала: ми слухаємо Арестовича, ви знаєте, він наче нам як єлей на душу, він нам каже те, що ми хочемо чути. От він так виглядає, він наче такий кіт-муркіт, знаєте, кіт-муркіт біля воріт, чеше лапкою живіт. З'їв сметанку, з'їв медок, ну ви пам'ятаєте цей віршик. Оцей кіт-муркіт біля воріт.
І він муркоче там, вуркоче, і люди слухають, і їм так приємно, і в нього така зовнішність. І от саме серед жінок, серед наших домогосподарок, в нього дуже величезна і шалена популярність. Візьміть чоловіків, ну там же популярність його набагато менша. Тому, якби лютими захисниками української мови були якісь там сексапільні дівчата, такі, знаєте, з формами красиві, значить, дівчата-волонтерки або медикині із госпітальєрів, якби ними були красені хлопці, такі легіні, парубки із ЗСУ, значить, там Маркус, от інші, знаєте, от якби такі люди були захисниками української мови, лютими захисниками, і казали б те саме, що і каже Фаріон, але це були б інші люди візуально. Повірте, жодних би проблем не було. Піпл би хавав і все було б у порядку. А головна проблема Фаріон і навіть пані Ніцой, ну, інших людей, лише в тому, що візуально натовп охлос них не сприймає. В цьому ось така колізія, така проблема, що натовп візуально їх не сприймає. І тому вони не чують, що ці люди кажуть. Просто не чують, бо вони очима візуально не відчувають до них, до цих людей симпатії, жодної симпатії. А відповідно, все, що вони кажуть, люди просто не чують. І тому дуже легко і займисто реагують на будь-які інформаційні вкиди, бо це співвідноситься з їхніми враженнями від цієї людини. На жаль, це так. У нас ще не вміють люди розбиратися і дивитися всередину людини. І, в принципі, так це скрізь. Ви пам'ятаєте 450 градус за Фаренгейтом Рея Бредбері, коли Монтегова дружина, значить, там були ці в телевітальні такі ось телевізори на всю стіну, і, значить, три стіни були в цих телевізорах, а посередину стільчики. Вона на ньому сиділа і дивилася рекламу президентів. І він її спитав, кого ж ти будеш обирати? Я вже не пам'ятаю, як цих кандидатів звали. Но вона казала, звісно ж його, він же красень, подивись, які в нього зуби, він високий, а яка в нього посмішка, а яке в нього красиве біляве волосся. Звісно ж його, що за дурне питання, Монтеге. А він каже, так, а той інший кандидат. Вона, цей мершавий з лисиною? В жодному разі. Подивись на нього. Все, що ці люди казали, не мало жодного значення. Жодного значення. Все, що ці люди казали, їхні програми її геть не хвилювали. Та людина їй візуально подобалася, і це продавалося. Ця візуально не подобалася, не мало жодного сенсу, що та каже. І Українізацію потрібно загортати в іншу обгортку. Насправді, друзі, це наша величезна помилка. Пропагаторами української мови і лютої українізації мають бути красиві, молоді, здорові, сексуальні дівчата. Так, це правда, це правда, бо так реагує охлос. Якщо ж ми вважаємо, що українізація – це просто лише для людей еліти, для людей, здатних чути крізь зовнішність, то такою українізація і буде. Хоча колись, здається, Оскар Вальд сказав, що найбільш поверхневе, що тільки може бути, це судити людину не за її зовнішністю. Йому зауважили, що ви, типу, поверхнево судите людину за її зовнішністю. Але він відповів, що найбільш поверхневе, що тільки може бути, це судити людину не за її зовнішністю. Адже очі – це дзеркало душі, постава людини – це віддзеркалення її внутрішнього світогляду. Ви бачите, це іде князь, а це іде прислуга, це іде менеджер. І я хотів вам нагадати, як колись Яна із Арку, Жанна Дарк, вона була випробувана при королівському дворі. От дівчині, значить, почали являтися видіння і так далі. Вона вже набувала шаленої популярності серед французького народу, але, як і всі звичайні французи, вона жодного разу в житті не бачила короля на власні очі. Вже майже 100 років точиться війна, столітня війна англо-французька. Французи програють, увесь час програють. І ось цей дофін, він не коронований король, ну, власне, він і не король. Вона прибуває до його двору, щоб примусити його коронуватися, щоб передати йому вісточку. При дворі знають про шалену популярність Яни з Арку серед охлосу, серед народу, серед натовпу, але посміються і вважають, що це просто якась дурепа. І кажуть, а давайте прикинемося, що король – це не король, а посадимо на трон, ну, там був трон якийсь умовний, хоча він на той момент ще не був коронований, але якби вважалося, що це ось спадкоємець, король. Посадимо туди блазня, шута. І вони наряжають в королівське вбрання шута, блазня, або когось з прислуги, я вже зараз не пам'ятаю, можливо, когось із прислуги. Наряджають його королем і садять на трон. А король перевдягається в прислугу, в служничку, і стоїть десь там за спинами, значить, заводять Яну з Арку. От вона йде, вдивляється в обличчя, підходить до трону, в розпачі починає плакати і кричати: «Де ви поділи мого короля? Це не король! Де ви поділи мого короля?» І всі заклякли, всі замовкли. Вони зрозуміли, що вона опізнала, що Це не король. І далі вона ходить і вдивляється в обличчя кожного маркграфа, барона, маркіза якогось там. Вона вдивляється в обличчя і прислуги, і лицарів. І ось перед одним прислугою, перед слугою, перед служником вона падає на коліна, вклякла на коліна і каже: «Мій королю, у мене є до вас послання». І всі замовкли, всі були приголомшені, тому що вона, ніколи в житті не бачивши короля, опізнала його серед сотні, яка там стояла, серед челяді, серед усіх. І він сказав їй: підіймись і кажи, тепер я вірю, що тебе послав Господь. Для них це було справжнє чудо. Я не знаю, чи дійсно це було чудо, але я вважаю, що все ж таки короля й прислугу можна опізнати, навіть якщо вони вдягнені невідповідно. Тому обличчям лютої українізації я все ж таки вважав би за доцільно мати не при всій повазі пані Фаріон, а інші обличчя. Нам дуже хотілося б, щоб подібні речі казали такі люди, як сержант Маркус, як парамедики з госпітальєрів, всім нам відомі волонтери тощо. Стерненка в нього там, ви бачите, яка аудиторія, ну кожен ролик набирає там по 700, по 800 тисяч переглядів. Дай йому Бог здоров'я, хоча добре, менше з тим. Хотілося б, щоб обличчям лютої українізації були саме такі люди. І зрештою вони нею і слугують певною мірою, бо часто густо ці люди були ще до нещодавно москвоязичними і перейшли на українську мову. Це така якби більш-менш лагідна українізація. Вони своїм прикладом показують. Вони менше про це говорять, але показують прикладом, і це вже дуже добре. І це вже дуже добре. Так ось, друзі, підсумовуючи особистість пані Фаріон, я зауважу, що я захищаю скорше не її, а те, що вона каже. А головна її проблема – розберіться із собою, навіть не із тим, що вона каже, бо я чогось гадаю, ви і не слухали її слів. Ви просто схавали те, що вам продали, те, що вам ви просто по верхах хапайко, заголовками ви прочитали, все це лягло на вашу парадигму, і у вас відповідна реакція. А ця проблема полягає в тому, що, на жаль, лютими захисниками української мови в нас є літні і для багатьох, відверто кажучи, візуально несимпатичні люди. Якби це було по-інакшому, то це і сприймалось би по-інакшому. Ось і все. Насправді все це дуже просто і, до жалю, банально. Всі бувайте, далі буде.